Привіт, стрільці! Це ваш маленький розклад на січень місяць. Не дивлячись на те, що він вже йде, я все одно вирішила зробити основне направлення, основні події в таких сферах, як робота, гроші, кохання та основна подія цього місяця, на що потрібно вам звернути увагу, так? Давайте дивитися, що ж вас чекає, стрільці, або що вже відбувається в цьому місяці. В таких сферах, як робота. Так, що вас чекає в грошах, стрільці? Що вас чекає в коханні, стрільці? Та що вас чекає, стрільці? Точніше, ой-ой-ой, тут щось у вас випадає, карта магу. Основна подія ваша на цей місяць, стрільці. Бачите, яка в мене нова колода. Шалений місяць називається. Сподіваюсь, вам сподобається. Це було куплено за донати. Дуже дякую, мені дуже приємно. Так, дивимось, що вас чекає або вже відбувається в роботі. Паж мечів. Тут або ви за кимось спостерігаєте, або за вами хтось спостерігає. Тут ще може бути таке, знаєте, що ви щось починаєте або почали вивчати нове, і ви вивчаєте це, знаєте, так прискіпливо, уважно, без емоцій. Це коли ми багато думаємо. Знаєте, як дитина. Або ви за кимось так спостерігаєте, так, мовчки, не подавая знаків. Да? Що ще означає для вас, стрільці, паж мечів в плані роботи? Два старших аркани. Це може стосуватися ваших амбіцій, ваших бажань, вашої мрії по сонечку. По колісниці це може бути пов'язано з поїздкою, з переїздом, з автотранспортом. Так? Ви тут на щось, може, відкладаєте гроші, або щось вивчаєте, щось ви монтуєте, щось вам може трошки не подобатись навіть, так? Це може стосуватися і ваших амбіцій по колісниці. І амбіції то високі, великі, але тут потрібно не тільки слідкувати, я вам так скажу, тут потрібно вам діяти для того, щоб щось сталося. У вас тут на дні колоди п'ятірочка жезлів, яка говорить, що у вас тут якась трошки тупенька боротьба, і, скоріш за все, вона внутрішня, внутрішня агресія, щось вам не подобається, так? Це насправді дуже глупая, да, боротьба.
І вона може перерости в зовнішній світ, будьте в цьому плані уважні. Це може стосуватися реально транспорту, це може стосуватися нового транспорту, тому що сонечко – це якби мрія, це якби ціль, це те, що ми хотіли б бачити, так? Може, ви тут вивчаєте, може, ви тут реально хочете купити, і у вас така дилема, типа, чи варто зараз купляти, чи ні, чи хочу я продавати, наприклад, стару машину і купляти нову, да? От в якомусь такому ключі. Тут це пов'язано більше, мабуть, не з грошима, а в когось реально це пов'язано із роботою, так? Бо транспорт це, ну, не знаю, хтось так в таксі працює, хтось ще десь. І це важливо для вас, так? А тут ви можете вивчати якусь людину, наприклад, да? Або ситуацію з людиною, в якої дуже великі амбіції. І по сонечку ця людина дуже важлива для вас або для робочого колективу. І у вас тут може бути якась дурна ситуація, сварка, спор, да? Не розумієте, як вам далі рухатися, або ви просто дивитесь, як рухається ця людина, в якої дуже великі амбіції, так? Ну, ви тут нічого не робите, але ситуація важлива. І ви, насправді, спостерігаєте трошки тут як дитина. Ви не берете за щось відповідальність. Ось. Ну, ось так в роботі. Або ж тут вивчати якусь нову сферу, яка вам дуже подобається, яка вас внутрішньо запалює, це ваша мрія. Мрія, знаю, робота мрії, так? Якось так. І у вас тут або це пов'язано з поїздкою, з переїздом, з транспортом, або з дуже великими амбіціями. Що по колісниці я можу сказати, що навчіться, будь ласка, робити щось для цієї мрії, або для цих курсів, може, які ви вивчаєте кожен день. Тому що по колісниці ми тут, це така енергія, знаєте, прийшов, увидел, победил, але не дозакінчив щось. От навчіться дозавершувати ваші справи. Давайте дивитися, що стосується грошей, що чекає вас, стрільці. Карта закоханих – це вибір серцем, це вибір, як мінімум, між двох варіантів. Це стосується, може, коханих людей, коханої людини, так? Витрачати на неї гроші, на когось там, не знаю, ухажувати, да? Або ви, або за вами будуть.
дарувати вам подарунки, або ви будете дарувати подарунки. Або тут <laughs> навіть у когось може бути трикутник, і вам захочеться на когось витратити гроші, скажімо так, не на вашу дружину або постійну пасію, а на когось нового. Ну і, в принципі, в плані грошей це вибір серцем, це те, що нам дуже подобається. Це навчитися зберігати баланс між тим, що подобається, і між тим, що потрібно, і між тим, що важливо, наприклад. Да? І це ж реально може стосуватися якоїсь покупочки, да? Як курсів, матеріального чогось, машини, квартири, не знаю, одежі, сумки, да? <laughs> Косметики і тому подібне. І тут ви будете балансувати, і тут у вас реально буде вибір, може, між двох, між трьох важливих варіантів для вас. Чого це ще стосується для вас, стрільці? В плані грошей. Знаєте, це стосується чогось нового, нового проєкту, те, що вас робить щасливими, те, що вас, скажімо так, вдохновляє, да? Надихає. А також це може реально стосуватися в когось трикутника, того що карта закоханих, тройка жезлів, знаєте, це кохання до людини, про яке ми не говоримо. Або це зв'язок з людиною, про яку ніхто не знає, і ми нікому про це не розказуємо. Неважливо, тут жінка, чоловік, тут реально в когось може бути таке. І ви тут витрачаєте гроші саме на подаруночки, ухажування, щось ось таке. Або таємно щось комусь даруєте, навіть людина про це не знає. І на дні колоди у вас імператриця. Тут або таємно від дружини, або таємно дружині, да, робити, або навпаки навіть... Може хтось тут зробить пропозицію своїй дівчині? І це таємно, і це вас це робить щасливим, щасливою. Да? Ви, дівчата, можете про це ще не знати, а ви, чоловіки, просто це в собі утримуєте, так? Але ця людина вас робить дуже щасливим, щасливою. І це початок якихось відносин. В кого тут трикутники, то тут може бути таке, що ви, наприклад, зустрічаєтеся з жінкою, яка має чоловіка, яка вже жінка для когось. Таке теж може бути. І вас вона робить супер щасливим, щасливим, вам хочеться дарувати подарунки, але вона в парі, тут є трикутник. Угу. Або ви, дівчата, в такому стані. Ну тут, знаєте, 50 на 50, але те, що тут трикутник може бути в когось, це 100 пудов, це 100%. Це 100%.
Що вас чекає в коханні? Хоча у вас тут вже тема кохання зачіпнута, так? Карта суда говорить про те, що тут може бути, ну, не дивлюсь, ну, це навіть не удивительно, тому що у нас зараз ретроградний Меркурій до 19 числа. Це повернення ситуацій з минулого, це повернення людей з минулого, як нових, так і старих, але це те, що було пов'язано з минулим життям або з минулими ситуаціями, там, не знаю, місяць, два, три назад, рік. Ось в такому ключі, і ви тут будете щось пропрацьовувати, доживати. І суть в чому? Тут 50 на 50, тут або людина залишається поруч з вами, або ви з нею, так? Або навпаки, ви пропрацьовуєте якусь ситуацію, ви її завершуєте. Тут можуть навіть якісь, ви зустрічаєтеся з новою людиною, наприклад, да? Але ситуації, які у вас виникають, скандали, спори або ще щось, те, що у вас було, наприклад, в минулих відносинах. І вам це потрібно пережити. Що ще означає карта суда у вас? Король кубків. Ну, тут закоханість ваша, чоловіки, в якусь таємну жінку, в коханку, так? Або жінка, до якої у вас таємні почуття, і вона про це не знає. Дівчата, тут у вас може бути закоханий чоловік, і він повертається до вас з минулого. Це може бути водний знак зодіаку, або просто людина дуже закохана в вас. Людина, яка дуже любить проявлятися, показувати свої якісь, не знаю, писати вірші, робити якісь вчинки такі дуже приємні, романтичні. І по верховній жриці це або таємний зв'язок, таємні почуття, таємні відносини, таємна переписка, таємні зустрічі. Це тут щось поєднане з таємністю, таємничістю, так? Таємний зв'язок. І тут повернення йде цієї людини. Тут або ви, стрільці, до когось захочете повернутися, хто є для вас тайною любов'ю, да? Таємною жагою, або до вас, дівчата, хтось повернеться такий. Якась ситуація пов'язана з цією людиною, да? Про яку ніхто раніше не знав. І по пажу жезлів тут реально, тут така дитяча енергетика, тут не щось серйозне. Ви повинні це зрозуміти, і якщо буде повернення до цієї людини до вас, ви повинні розуміти, що тут, скоріш за все, нічого серйозного не буде. Якщо ви до когось повертаєтеся, то я бачу, що ви тут несерйозно. І навіть якщо у вас дуже сильні почуття, ви не націлені тут серйозно проявлятися до людини.
І у вас реально може бути дружина, може бути кохана жінка, а тут все одно тут тема стосується когось іншого. І ця ситуація повертається знову до вас. Давайте дивитися важливу подію цього місяця для вас, чим вона пов'язана. Хоча у вас тут таке враження, що тут всі <laughs> важливі події. Так, туз пентаклів. Для когось це, знаєте, отримати шанс на здійснення мрії. Стосовно бізнесу, стосовно отримання якихось грошей, стосовно якогось подарунка, який здійснить ваше бажання. Або ваше, або ви будете тут здійснювати чиєсь бажання. Да? В когось це шанс на знайомство в подальшому розвиток серйозних відносин. Шанс на те, щоб почати зустрічатися з людиною, яка вам дуже подобається. Шанс на те, щоб створити сім'ю. Тут те, що на довгостроковий період, це те, що серйозно, це те, що стабільно. В когось навіть вагітність може бути по тузу пентаклів, або шанс завагітніти, хто довго не міг. Що ще означає туз пентаклів? Тут може бути пов'язано з грошима. Хтось, може, дуже довго збирав гроші або економив. І тут ви отримуєте шанс на гарну суму, наприклад, да? Для того, щоб почати новий проєкт, піти на нову роботу. Да? Ви тут отримуєте нову роботу, може, в когось давно не було, скажімо так, роботи, а ви тут її отримуєте, знаходите. Переїзд, початок нових відносин, не знаю, <laughs> щось в такому ключі. Да? Може, хтось із хлопців дуже хотів почати відносини, але для цього вам потрібні були гроші. В когось тут може бути таке, що людина, яку ви дуже сильно, там, наприклад, ревнували, були дуже неприємні ситуації пов'язані з цим, дуже сильно ви прям моє, нікому не віддам. Тут у вас може бути шанс на початок цих відносин знову. І по шестірочці мечів це не дуже приємна ситуація, це ситуація, яка починається наново, але через кризу. Так? Вашу кризу або кризу тієї людини, але ви все одно можете почати щось нове. Тут і переїзд, і нові відносини, і все, що завгодно. На дні колоди у вас сонечко. Тут може бути пов'язано з тим, що хтось дуже сильно і довго не міг завагітніти, у вас цей шанс буде. Може бути таке, що це пов'язано з вашими амбіціями, мріями, те, що вас робить сильними, щасливими, яскравими. Тут навіть щось пов'язано з популярністю. У вас тут буде шанс на отримання цієї популярності, але я хочу сказати, що ви трошки не на тому шляху. Ви тут, скоріш за все, у вас тут буде зміна вектору, ви будете рухатися в іншому ключі, і тоді ви реально отримуєте той результат, той шанс, який ви дуже хотіли, але це, знаєте, це щось покинути. Це може бути з роботою пов'язано, з творчістю, з грошима і тому подібне. В коханні тут ну, отримати шанс. Це та людина, яку ви дуже хотіли. Це та людина, яка вас зігріває, або поруч з якою ви зігріваєтесь і навіть починаєте ось так світити, як сонечко. Але не... Тут можуть заважати амбіції, не амбіції навіть, а якась гордість, надмінність. Ну, в принципі, все, стрільці. Я бажаю, щоб гарно закінчився ваш місяць, а саме головне, щоб закінчилась війна. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. Люблю, цілую. До зустрічі, па-па.